Демократію можна критикувати, демократію можна змінювати, демократію можна відсторонювати. Через парламент можна кожних 5 років міняти, даючи мандат тому чи іншому опозиціонеру. Мафію треба перемагати, мафію треба знищувати. Мафія – це не майбутнє України. Це тоталітаризм, це заганяння нас знову в Радянський Союз з найгіршими його проявами. Так не може бути. Це ненормально. Ми перевернулися з ніг на голову. Треба цих людей сколихнути і повернути все назад. Ми повинні стати ногами на своїй землі. Ми повинні бути громадянами своєї землі. А відтак не можна стояти осторонь. Зараз це злочинно. Треба йти, розповідати людям, пояснювати їм, що робиться. А це вже позиція не тільки за мою сім'ю, це позиція за людей.